Друзі, всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я вже на городі, вже займаюся справами. У мене сьогодні дуже багато планів, напевно, потім вам вже розкажу. А зараз в мене першим кроком це огуречні грядки. Ось я вчора вам показувала, як я тут просапала діляночку. За день тут цей бур'янець підсох, і я його позгрибала. От в такі от бортики. Не знаю, що з ним робити, може, у вас будуть якісь ідеї. Компостної кучі в мене ще немає, і саме цей бур'ян, він не дуже туди і підходить. Тобто він би і не підійшов туди. Спалити теж не можу, тому що він вперемішку з землею, він просто не згорить. Ну і він ще такий вологий. Згребсти все в одну купу не хочу, тому що, ну, просто, по-перше, тут багато таких місць, і в мене вийде, що по всій ділянці будуть ці купи. І знову ж таки, а що далі з ними робити? Тобто це бур'ян вперемешку з землею. І в мене вийде, що весь город буде в цих кубках.
Їх потім прийдеться прибирати. Та сама подвійна робота. Вирішила зробити бортики ось такі. Це теж дуже поганий варіант, тому що, ну, він почне проростати, скоріш за все. Цей бур'янець, ця травка, я її знаю. Їй що з нею не роби, тиждень пролежить, просохне, потім капля води упаде і воно проросте. Коротше, не знаю, що робити, може, у вас є які ідеї. Але отак от іноді буває, що просто, ну, не іноді, в мене таке часто буває, що я просто не знаю, як з чимось поступити, що з ним робити. Ну, от поки що такі бортики, вже як буде, так буде. Проросте, буду боротися. Він і без того тут бур'янець проросте, що це, що інше, що з сім'ян, тому за це можна, в принципі, сильно не думати. Але все одно чекаю на ваші ідеї, може хтось щось цікаве, ну, підкаже. Ще раз повторюю, я знаю, що ви це любите, я теж таке люблю, я сама <laughs> ну, в мене є такі наклонності піроманки якоїсь, але він не згорить, тобто спалити не вийде. Ще раз повторюю, бо по-любому хтось, скільки б я не повторювала, все одно хтось напише «сожги його». От. Так що я буду продовжувати роботи на сьогодні просто через край. Вчора не догребла город, я вам показувала, що вже почали прибирати. От. Так що сьогодні не знаю, як все встигнути, ну якщо буду балакати довго, то точно не встигну, тому треба продовжувати. Так, вчора оце ж гребла город. Подивіться, що сталося з граблями. Як вам показати? Коротше, бачите, погнулися конкретно. Це ще добре, що оця пайка не відлетіла, бо в мене вже від одних так відлетіло. Яке сміття зараз роблять, просто дуже сумно. Я охочусь за радянськими інструментами. Я як бачу щось добре, я це купляю. У мене і сікатори радянські дуже гарні, класні. От, ну і треба от такі от граблі якісь знайти собі, тому що, ну подивіться, що це. Це я просто травичку там гребла. Це не то, що там якісь... Я розумію, що воно виглядало як якісь страшні бур'яни, але воно все сухе, все таке трухке, і подивіться, що з граблями сталося. Ну, звісно, тракторист боїться приїхати. От, але, ну, це... Ну, це радянські би витримали, це гівно якесь просто, от і все. От. Так що прийдеться тепер шукати нові граблі. Печально. Обидно, досадно, ну ладно.
Розбиваю. Так, друзі, грядочка моя для огурцов готова. Як бачите, я вже зробила такий рівчик посередині, бо зараз буду удобрювати. Як я вже сказала, в мене немає ні перегною, ні компосту, то удобрювати я буду своїм зеленим добривом. Ціла оця, от бачите, міска, тазик оцей, збирається бур'яну, туди додаються курінні подаруночки, туди додаються трохи земельки, ну, десь аполлонік отакий от земельки, десь половина нього куріних <laughs> подаруночків. От, воно тут стоїть, бродить декілька днів в жарку погоду, у нас зараз жарко, і починає дуже сильно <laughs> воняти, смердіти. Навіть я зі своїм носом, не відчуваючи запаху, трошки чую. Трошки чую. От. І його зазвичай треба удобрювати рослини, розбавляти на 10 літрів води літр такого добрива. Але я розбавляти не буду. От, це просто готовий маточний раствор. Ось такий от не розбавлений. І зараз я ним... Ой, блін, головою ударилася в ветку. Я зараз ним залью цей рівчик. Садити по-хорошому, напевно, тут треба десь через тиждень. Ну, щоб не попікти оці корінця від розсади. Але я буду сіяти сюди огірки, і може завтра, післязавтра я буду дивитися. От. Але ось таким от маточним добривом. Отак от я позаліваю і зроблю таку от собі земельку. Не знаю, як вам така ідея, я побачила в інтернеті, думаю, геніально. Для тих, в кого немає цього всього перегною, цього всього, просто супер. Отак от. Коротше, отак от буду підобрювати і по такому принципу буду робити всі грядочки, які я тут хочу. Потім вам покажу, що в мене в ітогі вийшло. Так, я вже було почала продовжувати далі робити грядки, але тут почула в себе в голові чийсь голос якоїсь підписниці, це факт. І вона сказала: Катя, не майся дур'ю, прибери цей бур'ян, прибери цей мотлох. Це не ви були, ні?
І, коротше, я зразу поняла, що з вами спорити собі дорожче, тому побіжала за граблями, за тачкою, от бачите, все погребла. Оцей бортик теж буду прибирати, отут от погребла. От вже одна тачка готова, набрана. Коротше, я звідси три тачки винесу, виберу. І я вже придумала, куди їх можна оце все подіти. От бачите, як зразу ідеї в голову прийшли. Так що я вже знаю, куди я це вивезу, і можна буде вже робити грядки. До речі, в мене отут, бачите, такий підкоп. Тут в мене росла така <coughs> малесенька, як вони називаються, господи, дай Боже пам'яті. Фіолетові оці чи сиренєві, які вони там, господи, що поля оці, лаванда, лаванда в мене тут росла. От, в мене просто не було місця в квітнику, я її сюди посадила. Зараз викопала і вже є місце в квітнику, я пересадила лавандочку собі. Ось потім вам покажу. А тут же будуть огірочки, огірочки. Я не можу, такий кайф, коли оце порозчищаєш. Ходила, ходила оце повз, тут все було таке завалене, страшне. Там декілька відео назад ви це теж можете це побачити. А тепер тут чистенько. Оця куча весь від портить. Ну, я до неї ще не добралася, я ще доберуся, вона мені потрібна, вона мені нужна. От, я і в цьому році буду її таке збирати, але вже буде в мене спеціальне місце для неї. Коротше, все по плану. От, все, давайте, буду робити. На рахунок розсади, яка вийшла штука. Я вам показувала там декілька відео назад, що я її сюди повиносила, щоб вона закалялася. Але був такий складний день, що я її забула на дворі. Ходила ввечері, думала, головне не забути, але було стільки справ, що я просто про неї, ну, зовсім геть вилетіла з голови. <laughs> Але я згадала про неї вранці. Вранці прокинулася, думаю, ну все, вона, напевно, вся померзла, прийду, вона тут лежить. Не лежала, прийшла, все з нею добре. От, <clears throat> з розсадою було. І я вирішила взагалі її звідси не прибирати, нехай стоїть. От як в той день вона стояла. От зараз я вам покажу. І так вона і стояла декілька днів, все було добре. <clears throat> Єдине, що я прийшла, і от світязь мій, він повністю лежав. Йому водички просто не вистачало, я його полила і все налагодилося. Але що я помітила сьогодні вранці? Я помітила ось такий от, така більоса от штука. Бачите? От. Це баклажани, де ще я бачила, десь на перцях бачила.
Десь на перцях бачила. Ось. Вони в мене стояли в хаті, не хворіли, все з ним, а ось було добре. Я не знаю, може, це опік від сонця чи що. Непонятно. Коротше, я на всяк випадок зроблю тіньовичок, отак от прикрила їх занавіскою, зараз принесла, я вам показувала в АТБ, <coughs> купляла таку агротканину, ще нею зверху накрою, бо, ну, може, це від сонця, ну я не знаю. Бачите, воно якось, от як воно линуло до сонця, от саме ці постраждали. Ну, може, я помиляюся. Коротше, баклажанчики прям нещасні, не знаю. Судячи з усього, прийдеться мені купляти розсаду. От. Так що такі справи. От зараз буду накривати, робити ще більш тіньовичок такий від сонця. Ну і нехай далі стоїть. В принципі, от декілька днів все було добре. Єдине, що оцей світязь упав, ну то просто водички йому не вистачило. Декілька днів вона так стояла, пучок біжить. Декілька днів вона так стояла, все було добре. Що вдруг трапилося? Не знаю. От, ну спробую просто зараз прикрити і будемо бачити, як воно далі буде. Отак от ще додатково зробила укриття із агротканини. Буду тепер, ну я до цього це підходила постійно, придивлялася, чи все було добре. Ну, це було добре. Що сьогодні їм не так, не знаю. Ось, так що буду тепер ще пильніше за ними спостерігати. Якщо що, прийдеться, може, на ніч заносити. Ну, буду дивитися, в общем-то. Друзі, сьогодні просто якийсь сумасшедший деньочок. Все мене збиває з пантелику, з роботи, але все ж таки грядочки я доробила огуречні. І ще багато чого хотіла встигнути до цього моменту, не встигла. Ну, зараз прийшла збирати свій урожай щавелю. Це в минулому році я саджала. І сьогодні буде в мене зелений борщик. Зараз я все зберу, взяла отаку здорову місочку, помила її, наберу, дома перемию цей щавель і буду чекати вже на наступний урожай. А в мене буде перший в цьому році зелений борщик. От. Думаю, чи вистачить мені щавелю, бо я люблю, коли його побільше.
Це хоч щавель, то може мені щось виросло, непонятно що. А я все думаю, що це щавель. Ні, ну я в тому році теж з нього готувала, так що все перевірене. Клас, свій. Перемила цілу миску, набрала, перемила. Зараз буду бігти срочно додому. Я більше ніж впевнена, що в мене там вже м'ясо перекипіло, википіло. Так що, дівчата, я побігла. Супчик я зварила, вийшов кислючий, я додала пол миски, ну, може, трохи менше того щавелю. Мені нормально, тому що я після тої болячки, якби все добре. <laughs> Мені якраз трохи кисленький, а так він кислючий вийшов. Ну, як кажу, мені сподобалось. Так, тут я вже все поробила, що планувала, що хотіла. Можна вже спокійно садити огірки, лише треба декілька днів почекати, щоб оце от, ну, ви поняли, я ж це добриво заливала нерозбавлене. Ось, а зараз я взяла оці граблі, піду догрібати город. Вчора не встигла, бо вже стемніло. Ой, от зараз вже закат, не знаю, що встигну, що не встигну, але головне почати, а там вже як воно буде. Так, з вами буду прощатися сьогодні, блін. Ну, мені трошечки так, ну, коротше, не встигла я зробити те, що я запланувала. Дуже розстроєна на цю тему. Але, ну, значить, так було суждено. От, все, виходжу, буду гребстися. Вам гарного дня, вечора, що там у вас, цьом-цьом, давайте.